Доброго дня! Ми знаходимось на виробництві ТОВ «Завод Агроформат». Представляю вам наш новий пересувний лазне-пральний комплекс на причепі. Ми виробляємо як різноманітні модульні споруди, так і причепи. Цей комплекс встановили на причіп-контейнеровоз власного виробництва. Комплекс додатково оснащується дизельним генератором. Всі стіни та підлога в комплексі утеплені та гідроізольовані спеціальним вогнестійким матеріалом. Для опалення та підігріву води встановлений твердопаливний котел та додатковий електричний котел, система фільтрації води, водяний насос, умивальник. Для прання встановлені дві пральні та дві сушильні машини, а для безпеки встановлений електричний щит ЗУЗО. Опційно встановлюється дизельний опалювач, системи для відкачки та закачки води, швидкозбірний літній душ та інше обладнання. Для автономності встановлені два баки для води загальним обсягом дві тисячі літрів, чотири душових місця з перегородками та шторками, зручний економічний змішувач, який дозовано видає воду. Для довговічності підлога зашита алюмінієвим рифленим листом. Також ззовні наявний патрубок для підключення літнього душу. Для комфорту встановлене електричне освітлення та система активної вентиляції.